Можливо, ви часто задавали собі питання, що є канон, а що ні. Думали, наскільки побачене або прочитане відповідає сформованому всесвіту Джорджа Лукаса. Сьогодні ми часто кажемо про канон і наскільки йому відповідають проєкти Зоряних війн, які ми бачимо на екранах або написаних в книгах. В даному відео ми поговоримо про те, що таке канон в Зоряних війнах та що ним є. Розберемося, що є канон, а що ні, та розглянемо розширений всесвіт Зоряних війн або легенди. Ви на каналі Високого Джави і час розпочати. Отже, спочатку, що таке канон в Зоряних війнах? Це сукупність творів, романів, коміксів, відеоігор, фільмів та інших подібних проєктів, які пов'язані між собою. Канон існує для того, щоб усе було чітко, послідовність подій, час життя персонажів та інші не менш важливі питання. Отже, розглянемо історію формування канону. Цей відлік почнемо з 1994 року, коли цей термін був затверджений для Зоряних війн, і будемо розглядати все у вже досить визначеному порядку. В проміжок часу з 1994 по 2000 роки було створено канон, оскільки це було необхідно через накопичення численних робіт по світу Зоряних воєн іншими авторами. Каноном визначали три фільми оригінальної трилогії Джорджа Лукаса та її адаптації, тобто коли зміст цих творів переписувався у комікси чи книгу, наприклад. В цей час його було поділено на дві виразні частини – на оригінальну трилогію та квазіканон, який спочатку називали офіційно ліцензоване джерело. Оригінальна трилогія адаптувала романи та драми і була позначена як оригінальне джерело Лукасфільму. В цей час так звані офіційно ліцензовані джерела включали близько 70 робіт, які не завжди можуть збігатися з баченням Джорджа Лукаса Всесвіту Зоряних війн. До таких робіт, наприклад, належить і трилогія Трауна. У висновку усі авторизовані адаптовані роботи Лукасфільмом по Зоряним війнам вважалися каноном, а усе інше – квазіканоном. В період з 2000 року по 2008 рік було створено єдину базу даних, названу Голокрон. Це запровадило ієрархічну систему з різними видами канону. Керував усім цим голокроном Ліланд Чі, якого називали хранителем голокрону. Тут роботи по Зоряним війнам мали свої літери, які визначали, наскільки те чи інше джерело є канонічним, мали свій канонічний рівень. В цей час фільми Джорджа Лукаса, як і було до цього, визначались як єдиний та абсолютний канон Зоряних війн і позначались буквою G.
Війна клонів мала позначення T-канон, тобто телевізійні шоу, яке для цього увів Ліланд Чі, і цей T-канон мав ту саму вагу, як і G-канон. Буква C надавалась ліцензованим роботам по всесвіту і охоплювала більшу частину розширеного всесвіту. І в певній мірі канони G та C є частиною однієї загальної послідовності. S – це канон, який стосується робіт, які створені до того, як Lucasfilm створив узгодженість в розширеному всесвіті. Канон N був визначений для явних протиріч. Щодо Джорджа Лукаса, то для нього існувало два світи. Це його світ, до якого входили фільми, та другий, який він називав ліцензованим світом книг, ігор та коміксів. Цей світ був наче паралельним до його. Лукас сказав, що не читав жодного роману з розширеного всесвіту. Для нього це окремий паралельний світ, про який він нічого не знав. Він був відкритим до використання будь-яких елементів розширеного всесвіту, але в будь-якому разі вважав цей всесвіт окремим від свого. Люди пишуть за межами мого маленького всесвіту. В «Зоряних війнах» було багато різних життів, над якими працювало багато різних людей. Це працює без мене. Лукас намагається не думати про розширений всесвіт, в нього є свій власний світ у кіно, якому він слідує. Коли дозволив людям писати книги про розширений всесвіт, він жартома казав, що коли він пише сценарій, йому доводиться переглядати енциклопедію, щоб переконатися, що ім'я, яке він придумав, не наближає його до чогось в розширеному всесвіті. Романи та комікси інших авторів – це інтерпретація мого твору іншими авторами. Я іноді кажу їм, що вони можуть робити, а що ні, але я не маю часу читати усе, і це не моє бачення «Зоряних війн». Справді, з всесвітом книг «Зоряних війн» була проведена своя робота. Лукас заблокував певні періоди часу «Зоряних війн», про які автори не могли нічого писати, тобто моменти, де відбувається справжня історія, тобто фільми. Він попереджав, що ним ці книги прочитані не будуть, і що це зовсім інша історія. Коли Джордж Лукас говорить про окремий роман чи комікс і в нього запитують, чи є це каноном чи ні, він відповідає: це ще одна авторська інтерпретація того, що я створив, і не слід сприймати це всерйоз щодо того, що насправді відбувається у світі «Зоряних війн». Все ж його фільми залишають чимало можливостей для розвитку всесвіту і надалі, і що ми маємо на цей момент часу? По-перше, справді чітка межа між розширеним всесвітом та фільмами і телешоу Джорджа Лукаса. Фільми – це Євангелія, усе інше – плітки. Джордж Лукас. По-друге, майбутнє кіносаги до кінця не визначене, але Джордж Лукас мав конкретну ідею. Лукас бачив майбутнє «Зоряних війн» за межами художнього кіно. Дейв Філоні про співпрацю з Джорджем. І ви запитаєте, чому за межами кіно? Ось вам відповідь Лукаса на дане питання. Що ж, якщо ми більше не побачимо «Зоряні війни» на екрані, то що сталося з принцесою Леєю та Ханом Соло після шостого епізоду?
Хан та Лея все ж таки одружаться, і вони поселяться, Лея стане сенатором, і вони отримують гарний будиночок з білим парканом. Хан Соло готує бургери на грилі. Це фільм? Я так не думаю. За останнє десятиліття Lucas Licensing дотримувалася чіткого підходу до брендингу. Компанія гарантувала, що усі матеріали вносять внесок у загальну історію Зоряних війн, зберігаючи історію в рамках саги. В цей період часу з'явилася нова ідея розподілу канону. Тепер канон мав не рівні, як в базі даних Голокрон, а три стовпа, хоча минула система все ще зберігалася. І це можна пояснити так. Перший стовп є частиною Всесвіту Зоряних війн, за яким Джордж Лукас безпосередньо слідкує та контролює. Це фільми та серіали. Другий стовп включає частину Всесвіту, створену Lucas Licensing. Він включає відеоігри, книги та іграшки, над якими здійснюється менший контроль Лукасом, але перший і другий канони вважаються офіційним продовженням Зоряних війн, а третій стовп – це канон, створений фанатами. Джордж Лукас згадував цю ідею по-іншому. Цитата. «Є три стовпи – батько, син та Святий Дух. Я батько, Говард Рофман – син, а Святий Дух – це шанувальники. Ці три стовпи не завжди збігаються». Знову ж таки, різниця між розширеним всесвітом та офіційним справжнім каноном Зоряних війн стає чіткішою і все зрозумілішою. Визначено, що канон Джорджа Лукаса є найголовнішим, і Лукас сам може визначати, що є канон, а що ні. Тобто є 6 фільмів та серіал «Війна клонів», а усе інше – це розширений всесвіт, і усе в ньому не сприймається всерйоз, бо усе може змінитися. Тобто, якщо ми бачимо ідею, наприклад, того, як Енакін Скайвокер народився, то це не буде офіційний канон, але це можливий варіант. Після виходу серіалу «Війна клонів» від Лукасфільму, то цей серіал став каноном, і він перекреслив серіал, створений раніше Cartoon Network. Пізніше була дана відповідь: зв'язку між серіалом Cartoon Network та серіалом, який робить Lucasfilm, немає. Особисто я, як фанат, ніколи не вважаю це дискредитацією будь-якого матеріалу. Просто інший матеріал представлений з іншої точки зору, з іншого погляду на війну та іншим переглядом цієї війни. Це всесвіт, який постійно розширюється багатьма способами. Дейв Філоні. І поява серіалу «Війна клонів» стала такою важливою темою і визначенням його в каноні, бо чіткості не було. Але Джордж Лукас, як творець Всесвіту Зоряних війн, не робить різниці між серіалом «Війна клонів» і своїми фільмами. Пізніше Ліланд Чі пояснив цю різницю між каноном та розширеним всесвітом, і, як на мене, він зробив це чудово.
Канони G і T містять бачення Всесвіту Зоряних воїн Джорджем Лукасом. Канони C і канони S містять бачення Всесвіту Зоряних воїн, яке підтримується Lucas Licensing і виходить за межі бачення Джорджа Лукаса. Цей матеріал разом називають розширеним всесвітом. Зараз зрозуміло? Якщо ні, то подивіться відео ще трохи. У висновку усе стане на свої місця. У 2012 році Lucasfilm перейшов до рук компанії Walt Disney, і відбуваються зміни в тому, що ми раніше називали каноном. Відтепер розширений всесвіт перейменовано у легенди. З раніше створених робіт по всесвіту каноном називають лише 6 раніше випущених фільмів Джорджа Лукаса та серіал «Війни клонів». Ці проєкти залишаються фундаментом саги, і усе, що випускає Lucasfilm після купівлі його Діснеєм, це фільми, відеоігри, іграшки, серіали, романи та комікси вважатимуться каноном. Дісней вирішив створити та підтримувати єдиний канон, який підтримувала Lucasfilm Story Group. Це майже те саме, що і Голокрон, але вже тут стара система канону, створена Ліландом Чі, більше не використовувалась. Але фільми та серіали Джорджа Лукаса так само мали найвищий рівень канону. Story Group займалась контролем проєктів, так як це робила база даних Голокрон, та допомагала сценаристам та творцям не виходити за рамки саги і бути послідовними у ній. Та після 25 квітня 2014 року каноном називали 6 фільмів Джорджа Лукаса, серіал «Війна клонів», усі комікси, починаючи з Дарт Мол Син Датоміра, серіал «Повстанці» і усі романи, починаючи з Нового світанку, тобто це усі проєкти, які були узгоджені з Lucasfilm Story Group. Тож, давайте підсумуємо, згадуючи дві різні точки зору. Почнемо з розширеного всесвіту. Розширений всесвіт – це світ, автори якого намагаються створювати свої зоряні війни, дії якого максимально наближені до всесвіту Джорджа Лукаса. Те, що створювали автори, відбувалося між фільмами Лукаса. Він не дозволяв створювати щось, що відбувалося в момент його дій, бо його дії також відбуваються у розширеному всесвіті. Розширений всесвіт є унікальним, як за своїм розміром, так і за ретельністю, з якої його пишуть. Розширений всесвіт, за словами Дейва Філоні, варто розглядати як творчу колекцію, колодязь ідей, які служать джерелом натхнення, окремо від творчості Джорджа Лукаса. Це світ веселих ідей, захоплюючих персонажів та великих можливостей. І розширений всесвіт був створений, щоб досліджувати усе це. Дейв Філоні.
За часів Джорджа Лукаса каноном були лише його 6 фільмів та серіал «Війни клонів». Усе інше, як от книги, комікси та подібні проєкти, які описували окремо не його історію і не адаптації його фільмів, вважалися розширеним всесвітом, теж свого роду каноном, але канону розширеного всесвіту слідувати було не варто, бо будь-що в ньому може бути перекреслено Джорджем Лукасом. Тобто можете вірити написаному в розширеному всесвіті, але це лише варіант, за яким можуть розвиватись події. Лукас потребував строгої узгодженості між усіма проєктами. Коли ж «Зоряними війнами» став контролювати Дісней, виник канон та легенди замість розширеного всесвіту. Канон тут був вже цілковитим. Каноном на даний момент часу, коли говоримо про 2024 рік, є 6 фільмів Джорджа Лукаса, серіал «Війна клонів» та абсолютно усі романи і комікси, усі серіали та фільми, випущені Діснеєм. Тобто каноном є усі фільми, серіали та спін-оффи, які були випущені Лукасфільмом після купівлі його Діснеєм. Також усі книги, комікси, повнометражні фільми і подібні проєкти, які були випущені Діснеєм і були узгоджені з Lucasfilm Story Group. До цього каноном залишається серіал «Війна клонів» та оригінальна трилогія і трилогія приквелів Джорджа Лукаса. Та серед випущених проєктів після 25 квітня є винятки, які не вважаються каноном. Отже, якщо це відео було для вас корисним, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Якщо маєте доповнення чи вказівки на мої помилки, пишіть про це в коментарях. Усім до нових зустрічей і нехай буде з вами сила!